Таки, напевне, знесуть стару Станиславівську газовню. Жаль бере, бо сама будівля і територія могли б стати шикарним об'єктом для реставраторів, архітекторів, дизайнерів, ландшафтників. Ну і застосування для газовні можна було б знайти навіть в оточенні новобудов.
Цей допис Петра Гоя у соцмережі «Фейсбук» став причиною дискусій щодо можливого знесення історичної кам'яниці на Ленкавського. Споруді підраховує архітектор-реставратор Ігор Панчишин вже більше ста років. Її, пояснює експерт, відносять до епохи індустріалізації кінця дев'ятнадцятого століття. У Польщі та Австрії подібні будівлі, пояснює Ігор Панчишин, пильнують та бережуть.
Дмухають як на, на, на воду. Дмухають, бережуть. І... От, наприклад, Гданськ є таке місто. Воно будоване, ну, готично, цегляно, скажімо так, зовні, там Вроцлав такий самий. То вони навіть нове будівництво припасовують до того стилістично, щоб воно було, контекст той самий був. І першочергове питання зберегти його зовнішність.
Головний спеціаліст відділу охорони культурної спадщини міського департаменту містобудування та архітектури Володимир Ідак каже, що йому невідомо, хто сьогодні є власником цієї споруди. Однак запевняє, питання про знесення будівлі наразі не актуальне.
У всякому разі, зараз не стоїть питання знесення. Зараз стоїть питання будівництва по сусідству житлового комплексу. Все. Значить, ми не говоримо зараз про знесення. Те, що я знаю, по сусідству будується група житлових будинків. Все.
Будівництво поблизу кам'яниці дійсно триває. Втім, компанія забудівника жодного відношення до історичної споруди не має. У цьому запевнили Суспільне у письмовому коментарі. Реальних власників кам'яниці на Ленкавського, двадцять два нам врешті вдалося розшукати. Їхній представник пояснив, споруді нічого не загрожує. Наразі тут базується підприємство, працюють люди.
Дана територія має е, трьох власників. Будівництво тільки ведеться на, на, на одній третині території, а інші дві е, ніхто не збирається забудовуватися. Власник даного приміщення е, має ідеї щодо його реновації, але, звичайно, це ну, вели, великі інвестиції, але тема, тема дуже цікава. І приміщення цінне саме тим, яким воно є.
Наразі ця будівля має історичну цінність. Втім, до переліку об'єктів архітектурної спадщини міста кам'яницю досі не вписано, розповідає головний спеціаліст відділу охорони культурної спадщини міського департаменту містобудування та архітектури Володимир Ідак. Втім, внести до переліку споруд, додає чиновник, її можуть вже й у цьому році. Інна Сендецька-Монюк, Роман Кочержук, Назарій Гук, Суспільне новини, Івано-Франківськ.